Що таке освітні тренди та які вони бувають? Де шукати якісні курси та як створювати свої? Про це учням Ірпінського ліцею інноваційних технологій розповіла комунікаційна директорка платформи онлайн-освіти «EdEra» Ярина Біла.
Мені сподобалася зустріч, вона, в принципі, дуже інформаційна, по типу дає поштовх, щоб зрозуміти те, що світ змінюється.
Було цікаво, корисно і буду використовувати деякі програми в навчанні.
Тема трендів та інновацій в освіті привабила не лише учнів, а й вчителів ІЛІТу.
Наші діти, вони попереду нас. Я завжди кажу дітям, що вони на декілька кроків завжди попереду своїх вчителів. Ми їх можемо тільки підтримати, наставляти, але вони нас багато в чому навчають. Саме в цих сучасних технологіях вони провідніші, ніж ми.
Ми зацікавлені в тому, аби наші діти здобували більше знань і йшли в ногу з часом. Відповідно, це і для нас цікаво було, ну і, власне, турбуємося про майбутнє своїх учнів.
Сама ж гостя поділилася, що спілкування із зацікавленою молоддю для неї вже звичне, але ілітівці особливо вразили своєю активністю.
Завжди дуже заряджена після спілкування. Ви дуже класна аудиторія, дуже веселі. Я завжди люблю веселих слухачів, тому бажаю вам успіхів і дійсно знайдіть ту сферу, яка вас буде драйвити, обирайте завжди серденьком і нехай все вдається.
В ІЛІТ Ярина Біла завітала на запрошення молодіжного парламенту Ірпеня.
Були раді запросити Ярину для того, аби вона розповіла молоді про освітні тренди, про освітні програми та університети, щоб молодь мала можливість бути більш обізнаною в цьому питанні. Слідкуйте з нами, далі більше.
Щоб дізнаватися про цікаві зустрічі, які організовує молодіжний парламент Ірпеня, скануйте QR-код на екрані.